Захисники України обирай, добром країну заряджай.
А наступна розповідь про наших артилеристів. Колеги із військового телебачення на Донеччині побували на позиціях самохідних артилерійських установок «Гвоздика». Докладніше у сюжеті.
Ці завзяті артилеристи нищать окупантів із гвоздики. Самохідна артилерійська установка – розробка іще радянських часів. Проте в бою, як стверджують військові, ефективна та має низку переваг.
Вона різка, тобто, типу, швидка. Ми можемо приїхати на позицію, відстрілятися і одразу звідти втікти. Ну, наприклад, от взяти аналог там трохи більшого калібру два С три, вони мають майже одна, однакову швидкість, там шістдесят кілометрів там, по прямій, там, по асфальту, але ми швидше розганяємось.
Військовий храм захищає Україну з дві тисячі чотирнадцятого. За ці роки попрацював на багатьох артилерійських установках. І знанням справи порівнює роботу реактивної артилерії і САУ.
Гради Ер Ес Зе Ве, вони маневрені і масштабні. А гвоздика, вона точніша, вона як йде снайпер. Тобто, якщо Ер Ес Зе Ве накриває масштаб, то вона точна та влучна.
Навідник Микита, на відміну від побратима, такого багатого досвіду не має. Проте з гвоздикою від початку широкомасштабного вторгнення неабияк зріднився і навіть має власний ритуал.
Я її називаю малишка і цьомаю її кожен раз, коли ми стріляємо. Щоб вона попадала.
Робота з САУ, пояснює Микита, потребує злагодженості та оперативності.
Дают цель, наводчик с командиром наводятся, дают добро на пострел зарядить. Я заряжаю сперва кабачок, а потом заряд. И подарок готов.
Нагода подивитися на роботу розрахунку не змусила себе чекати. Робота хлопців триває цілодобово, і навіть приїзд журналістів не став для них приводом перепочивати. Вже зараз вони побігли на позиції, аби здійснити постріл по вказаним цілям. Про те, що подарунок загарбникам доправили точно, артилеристам повідомляють по рації. Коли емоції вщухають, храм зізнається, що найкраще запам'ятовуються найгарячіші бої, хоч і тривають вони довго.
Ми за сутки вже здесь як стояли, коли прикривали Бахмут, захищали його, не зараз ми, як ми захищаємо, то за сутки відправляли від сорока до тридцяти кабанчиків в їхню сторону. Перемога за нами, все буде Україна!